За першу посадку там за неповних 3 години захуїли всіх. Воно прильоти, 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 розумієш? Але здавалися. Ну, здаються самі і скидають зброю, все. Щасливчик. І з драбини падав, і аварії був, і ну, дуже багато чого таке зв'язано, що тут і по каналу. Я з 13-го року служу. Закінчив коледж і пішов служити. 20 суток я був без телефону, без зв'язку, в різних позиціях, ну, в різних посадках. Ми коли приїхали в ту посадку, нас тільки вигрузили, там скільки там, не пам'ятаю, навіть хвилина часу, бля, скоренько ми то вибігли. Посадка невеличка. Ну, вийти з посадки це реально тяжко. Воно прильоти, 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 розумієш? Просто засипаю землею і думаю, то хай краще так буде, хай буде так. Ну. І отак от 3 сутки, блядь, я отако, блядь, сидів. А далі блядь, отако пішли. Сказали, година, типу як 12, да? <laughs> Тако почали. Ну, ми відстрілювалися. Я собі поставив, от гілочка стояла і поставив дуло. І блядь. Ну і самий перший попав. Один в голову попав, а все решта мінометка їбала з боку. І гранатами закидали. Я навіть не рахував. Чесно, валив на як міг. Бачу, що воно рухається, бігає десь, ти п***уєш навіть з їхнього типу автомату. ЗКМ спочатку зі своєї зброї, а далі з чужої, ну, тобто побратимого. І з я теж стріляв. Ну, більше 10 я точно. За першу посадку там за неповних 3 години захуїли всіх. Але здавалися. Ну, здаються самі і скидають зброю, все.